Всім привіт! Продовжуємо проходження The Long Dark. Давайте відразу до справи.
So much trouble.
Через це лайно стільки мороки. Ну це ми бачили, напевно, можна і пропустити розмову їхню.
I'm here.
Я тут, да.
I'm at the P.
Да, да.
Okay.
Немає часу, мені треба тікати.
Okay, take cross, come down. I'll meet you at.
I can see lights in the...
Електростанція. Окей.
You better hurry. The whole security. Mathis and Go, go, go.
Go-go, давай вже. Go-go. А куди? Я вже забув, куди треба тікати. Сюди? Так. Ага.
Don't let him slip through! Don't let him slip through!
І тепер треба швиденько, тому що я це не розумію. Тут мені весь час не вистачає е- часу оце все сюди пройти.
Just say move. Can't let them find me.
Давай, дошка. Бо коли я зберігся на вулиці, щось там десять секунд і мене відразу вбивають.
Stay out of sight.
Я оце
I can't see him!
трохи, трохи... Та!
I see him moving!
Не бачиш ти його, не бреши.
You can't run, pilot!
Та я вже майже втік. Тільки не знаю куди. <laughs> Треба тікати. Ай-ай-ай-ай-ай.
Don't let him slip through.
Поки йду прямо куди тільки можна. Бо далі я не знаю куди йти. Напевно, що то в ті... як їх? Теплотраса, та туди мені й треба. Там, де світяться...
Slip through!
Ух ти, прям на мене.
We're gonna find you!
Так, коротше, я можу це обійти, що так. І куди мені? Туди чи тут є прохід? Тут є прохід?
We're gonna find you,
Тут нема проходу. Валимо. За мною гоняться чи не гоняться? В мене там зламане ребро. Дві цих таблетки. Таблеток немає, є тільки пов'язка, можна використати.
We're gonna find you, pilot!
Все рівно зламане.
Do you see him?
Треба і таблетки, да? Одні пов'язки не допоможуть.
See him!
Та куди ти світиш? Прям на мене. Ти що? Та що ж тут? А де тут вхід? Мені не сюди знайшов. Так, теплотраса. Я думаю, мені туди, тому що іншого... Ух ти, по мені вже там стріляють. Іншого шляху я не... А. О! А він так не робив! Хіба він так робив? Я нічого не, не бачу. Він же ж так раніше не робив. Стілець то не підпирав. Я не міг втекти. Опа, газета. А, оглянуто? А, черевики, та давай, в мене зараз взагалі нічого немає. Куди мені? Хто його знає? О, ну я вже трохи далі побіг, ніж вчора. Записується серія відразу після виходу попередньої. Тому я не знаю, можливо, ви мені писали, що мені сюди і треба. О! А, я ж тут був, я тут, блін, забирав. Там щось електрика якась. А тут глухий кут. Давай, я нічого не бачу. Ну, наче сюди. Ризик удушення клас. Ну, це з теплотраси ми до електростанції дійдемо, куди нам і сказала та, що вона там буде. Але ж я хотів вийти до... А тут глухий кут. Добрий вечір. Мені не сюди? А. Знайшов куди. Хотів забрати свої речі. Гвинтівка, револьвер. Я все там залишив. Що це таке? Закрита. Е, треба відчинити, чи що це? Що це? Відчиняй. Повітря, напевно, тут, да? Чи тепло? Що, я не знаю, коротше. Можливо, то взагалі не треба було чіпати, а просто бігти. Тому що повітря немає. Вставай! Та тут же ж можна встати. Чому ти? Куди я вийшов? Я шкафчики. Е...
Ауч. О, пальне. Тільки немає лампи. А, сюди не можна, а куди? Я задихнувся. Де тут взявся цей е, токсичний газ? Тут ж його не було. Він в трубах десь був. Що, що таке в трубах е, переноситься, що там якийсь токсичний газ? Це ж тут е, гаряча вода повинна бути. Так, тепер куди мені? Я не знаю, куди тут мені далі йти. Там електрика. Там чоботи я забрав, тут не пройти. Не пройти. О, там якісь речі. Знайшов куди мені. А, я ж повикидав. Бери, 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 бери. <laughs> Як добре. Окей. Тільки толку не знаю. Все? Немає ризика удушення. Правильно? Розвидняйся, блін. Десь тут мені туди. Ладно. Лампа є. Все. Е, цю викинь нафіг. У мене є лампа. Тільки її заправити треба. Я ж брав каністру. Блін. Я не взяв каністру. Дай сюди <laughs> спорядити. Я забув, я там не взяв каністру. Ну, думаю, тут такий цей... Я не знаю, куди мені йти. Тут же ж лабіринти. Тут електрика якась. Не бийся. Таблетки є в мене? Є така штука, але не знаю, вона не підійде, напевно. Щоб витривалості було побільше. Куди? Вийти з теплотраси? А. Угу. А тут відчинилися ці двері. І куди мені?
Я в шоку. Катсцена. О, добрий вечір. Я ж тебе знаю.
Uh, hi?
Е, привіт.
Relax, Mac. It's me, Jace.
It's me, Маріо. Заспокойся, Маку, це я, Джейс.
Right. Well, uh, you okay?
You okay? Ясно, ну що, ти в порядку?
Yeah, I'm okay. Thanks for your help back there.
Так, вона в порядку, дякую, що запитав, да? Чи що там? Так, усе добре.
Thanks for yours.
That was one hell of an explosion, huh?
А будуть... Дякую, що допоміг мені тоді. Трохи е, запо...
Yeah.
запіздають ці, блін.
I'm trying to figure out what happened there.
Ну як тобі вибух, добряче вийшло?
Well, I might have just had a little bit to do with that.
Що ти кажеш? Де субтитри? Так, я намагаюся зрозуміти, що там сталося.
You should have seen Mathis's face.
<laughs> That guy had it coming to him.
Ну, я, можливо, теж трохи приклала руку.
Could you see what was going on?
Hacked into the security cameras across the prison.
Бачила б ти вираз обличчя Метіса. Ха, він сам це заслужив.
That's how I was able to keep an eye on you and the rest of it.
Угу.
Well, what now?
А ти що, бачила, що там відбувалося?
Yeah, I mean, this is as far as my plan went.
Я отримала доступ до системи відеоспостереження в'язниці.
You have any ideas?
Так я могла стежити за тобою і за рештою подій.
We have to get to Atwood.
I still don't get it, but yeah, we do.
Так я могла... Ага.
I'm worried about her.
<laughs> Ну і що тепер?
With all this going on, she's fragile.
Треба подумати.
Okay.
Так, далеко я не планувала.
Well.
Shit!
Маєш ідеї?
They found us. That was faster than I expected.
Треба йти до Етвуд. Я так і не зрозуміла, але так треба.
Okay, well, uh, you have the blueprints, right? How do we get out of here?
Після всього, що тут сталося, я за неї хвилююся.
I don't know. This was the extent of my plan, Mackenzie.
Вона вразлива.
Isn't this prison escape gig more your thing?
Добре, ну що ж.
There has to be another way out.
Дідько, вони нас знайшли.
Shit! Trapped. This is not how I thought this would end.
Нарешті. Швидше, ніж я очікувала.
And things were just starting to look up.
Пригати? Добре, е, креслення у тебе, так?
Okay, whatever happens.
Яке креслення? І як нам звідси вибратися? Думаєш, я знаю? Я планувала лише до цих пір, Маккензі.
You're like a bad penny, Mackenzie.
I've been called worse.
Хіба не ти у нас фахівець із втечі з в'язниці?
You know, it's amazing to me that a smartass like you has made it this far.
Має бути інший вихід. Дідько, пастка.
Like I've always told you, you have no idea how stubborn I am.
Не думала, що все ось так закін... скінчиться. А ситуація ж наче почала покращуватися.
It's too bad being stubborn isn't the same as being smart. And this must be the fly in the ointment.
Ну що ж, будь-що буде.
A girl, no less. This is the end of the line for you and your friend, pilot.
I'm not afraid of you, asshole.
Що...
I've been fighting guys like you all my damn life.
Якийсь ти не фартовий, Маккензі. О, Метіс. Бувало й гірше.
Well, today, you lose.
Знаєш, для мене дивно, що такий розумник, як ти, зайшов так далеко.
Mathis. What is it? The explosion.
Я ж завжди тобі казав.
These are bad.
Ти навіть не уявляєш, який я впертий. Погано бути впертим, впертість не розум.
This wouldn't have happened If not for you.
О, а це, мабуть, ложка дьогту в бочці меду.
You've been a pain in my ass for too long, pilot. It's time for the bad penny to pay the ultimate price.
Усього лише дівка. Це кінець історії для тебе та твоєї подруги, пілоте.
First, you can watch me deal.
Я не боюся тебе, виродку. Усе своє кляте життя я боролася з такими, як ти. Що ж, сьогодні ти програла, причому неодноразово, дівчинко.
Good. I like them to struggle before they die.
Дівчинко. Метісе. Донер, той вибух.
Yes! That's what I like to see, Mackenzie.
Його дуже поранено.
A little fight! A little will to live! I knew you had it in you.
Все, субтитри закінчились. Цього б не сталося, якби не ви. Ти занадто довго був занозою в моїй дупі, пілоте.
Mathis!
Нарешті ми дізнаємося справжню ціну цієї фальшивої монети.
He's dying.
Але спершу ти зможеш подивитися, як я розберуся з дівкою.
Donner.
Добре, хочу, щоб вони помучилися перед смертю. Ух ти, це твій план? Ой, кор- коротше, я не знаю, може перезавантажитися. Або на монтажі. Так, таке видовище мені подобається, Маккензі. Може перезавантажитися. Субтитри де? <laughs> Їх поплавило. Можливо, якось там можна буде трохи змістити звук і вирівняти те, що вони кажуть, з тим, що кажу я.
Wasn't expecting that.
Я цього не очікувала. О, субтитри справилися, да? Я не все там прочитав тоді.
Seemed like a good idea at the time.
Схоже, хороша ідея, причому вчасно. Ну, така собі ідея, звичайно.
Looks like Black Rock's on fire.
Здається, чорна скеля горить.
Huh?
М?
Oh. Uh, it actually looks warm.
А тут тепло. Ну да, я бачу. Не кашляй.
First time I've missed the place.
Першого разу я пропустила це місце.
Hey.
Ей, ей, тримайся.
Hey. Hang in there.
Все буде добре.
I'll, I'll get a fire going.
Я підкину дров. Куди ти підкинеш?
You'll be warm in no time.
Ти дуже скоро зігрієшся. Не кашляй.
It's okay.
Усе гаразд.
I'm warming.
Мені вже тепліше.
That is not a good sign, Jace.
Це не дуже добрий знак, Джейс.
Just, just wait.
Просто, просто зачекай, тримайся, усе владнається.
Hang in there. It, it'll be fine. Everything is gonna be fine.
Усе буде гаразд. Все буде добре.
You know,
А знаєш, Метіс, він прийде по нас.
come after us. He'll never stop.
Він ніколи не зупиниться.
Yeah.
Так.
Neither will we.
Але ми теж. Хто це поплив? Що це таке? Що це таке? Це там Маккензі з Джейс? Чи що це? Куди ми пливемо? Алло, нам же що це таке? Чи це до нас щось пливе? Нам же ж треба в непохитні млини. На цьому острові, не на іншому. А як же непохитні млини? Я щось не зрозумів. А де вони човен взяли? Якось так все перестрибнуло. Чи це не ми? Хто це? Астрід? Схожа на Астрід. Чи це Джейс?
Another one in the water.
Ось іще, у воді. А, це все-таки ми, да? Джейс і Маккензі.
But not drowned like the others.
Але вона втонула не так, як інші. Що?
Must not be a quarantine breaker then?
Тоді це не порушниця карантину.
Is it another one?
Ще одна?
This one is different.
Ця відрізняється.
Can't be.
Не може бути. Астрід?
Watch it.
Обережно, можна заразитися.
No, not her.
Ні, це не вона. Як це не вона? А, Дже- Джейс. Вона, напевно, Джейс шукає. Тож її чи помічниця, чи хто вона там казала.
Where is it?
Де це?
Need water.
Води. Треба води.
She doesn't look good.
Кепський у неї вигляд.
Get her some water, now.
Дай їй води, швидше.
Astrid, you came.
Астрід, ти прийшла.
You said you would, and you did.
Ти казала, що прийдеш, і прийшла.
But where is the case?
Але де контейнер?
Where's the cure?
Де ліки? У Маккензі.
А куди вона приплила? Вона ж йшла до непохитних млинів. Якась <laughs> неадекватна трошки, трохи Астрід. Кудись виплила, я оце не зрозумів юмору. Вона вийшла з шахти. І що, знайшла човен і поплила? Що за логіка? Вона ж хотіла до непохитних млинів іти. А так тупо вона просто куди попаде, туди й попаде на інший острів якийсь. Чи вона оплила і попала до непохитних млинів? Якось... Ладно б вона якби веслувала, то вона б доплила куди хотіла. Там обігнула б острів і кудись би приплила. А так вона просто лягла, її волни кудись унесли і принесли саме до... Е, чи непохитні млини, чи що, то я не знаю. Куди вона й хотіла. Як так? Коротше таке. Е- Маккензі там стой залишився, а тепер, напевно, п'ята серія буде про Астрід. Чи це просто нам показали, що вона вже там, і ми тепер з Маккензі і... Чи та врятується там, чи треба буде її тащити за собою постійно, бо вона змерзла. Чи я її відігрію там, ну, Маккензі. І ми за Маккензі будемо вже йти до непохитних млинів. Тільки залишилось вбити Метіса, і можна вирушати до непохитних млинів. Ех, з субтитрами там щось може перезагрузитися та відзняти ту частину з нормальними субтитрами, я не знаю. Ну, а якщо там були у вас нормальні субтитри, то значить я так і зробив. Якщо там е, субтитри дуже запізнювалися, то я нічого не робив. Ну, зараз спробую. Ну все тоді, на цьому і завершимо. Всім вельми дякую за перегляд, така коротенька серія, бо я не знав, куди йти. Ну, давайте. Всіх благ вам, <laughs> щастя, здоров'я. Зустрінемося в наступному відео. Всім вельми дякую за перегляд та до зустрічі. Коротше, я перезагрузився, але все рівно субтитри так і, і відстають. То буде як буде.